Сьогодні п'ятниця, 11 жовтня, 961-й день. Триває повномасштабна війна за Україну. В об'єднаному марафоні надалі мовитиме канал 1+1 і розпочинаємо інформаційним випуском від ТСН. Четверо людей поранені на Херсонщині. Житель Антонівки та медсестра Херсонської лікарні постраждали від вибухівки, яку росіяни скинули з безпілотника. Ще один херсонець зазнав поранень унаслідок артилерійського обстрілу обласного центру. В місті пошкоджено 4 багатоповерхівки, 5 приватних будинків, тролейбус, швидкі. У селі Давидів Брід травмований працівник дорожньої бригади на спецтехніці. Він наїхав на ворожу вибухівку. Літню жінку вбили окупанти в селі Іванопілля, це на Донеччині. Ще 6 людей в цій області поранили, двоє з них жительки Ясної Поляни, на яку росіяни скинули авіабомбу. Потерпілі є також у Плещіївці, Мирнограді та Великій Новосілці. Ці населені пункти були під вогнем градів та ствольної артилерії. У Козачій Лопані на Харківщині росіяни дроном атакували авто. 38-річний чоловік загинув, а в Куп'янську троє поранених унаслідок удару кабом. Гасили пожежі після влучань в Люботині, а в Черкаській Лозовій напередодні росіяни знищили оселю родини із 3 дітьми. 55 населених пунктів обстріляв противник на Сумщині, вбив по цивільній інфраструктурі, зруйнував 9 будинків, млин, вежу мобільного зв'язку. У Краснопільській громаді FPV-дронами пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. На Одещині вночі росіяни вдарили балістичними ракетами по фермі, де вирощують гриби. Четверо працівників, серед яких 16-річний підліток, загинули на місці. Ще 10 цивільних дістали травми та поранення. Людей до лікарні забирали швидкі. Рятувальникам довелося 3 години розбирати завали і за допомогою собак шукати зниклих. Живими вдалося дістати 4 робітників. Більше про жахіття нічної атаки кореспондент ТСН Сергій Осадчук розкаже.
Близько 11-ї ночі в передмісті Одеси пролунало одразу три потужних вибухи. Місцеві жителі попрокидалися від гуркоту та звуку розтрощених скла та металу. Коли пил розвіявся, побачили, від фермерського господарства майже нічого не лишилося.
У нас дома стекла выбивало и двери, и мы, ну, вышли, ну, сразу вышли, и там люди очень кричали, помогали людей, ну, доставать там девочек.
У нас вдома скло повибивало та двері, і ми одразу вискочили, а там люди дуже кричали. Ми допомагали людей діставати, дівчаток. Був удар, спалах і другий удар. Там ферма, гриби вирощували, там були люди цілодобово.
Ну, как было удар, вспышка и второй удар.
Ми вискочили і усі дуже сильно кричали: «Допоможіть, допоможіть!»
А там ферма грибы выращивает. Вот. И я не знаю, как бы, ну, жили девочки там круглосуточно работали.
Побігли, там дівчата у вікнах кричать, усі в крові.
Ну, испугались, и жена вообще, давление есть у нее, так испугалась.
Дуже злякалися, у дружини тиск підвищився, так злякалася. Я води їй приносив. Дуже потужний вибух, вібрація дуже сильна.
Я принес воды, отдал, короче.
На оперативну лінію ДСНС почався шквал дзвінків. Люди благали про допомогу. Щойно дали відбій по тривозі, на місце виїхали рятувальники. Треба було терміново розбирати завали, що утворилися від прямого потрапляння ракети в двоповерхову споруду. Для пошуку задіяли кінологів з собаками.
Важко було насправді, дуже важко тут працювати, було мало місця, дуже багато людей, паніка, крики були. І ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху і були поранені, медики надавали допомогу, і повітряна тривога, і треба було так само всім оперативним службам так само в безпечне місце, тому що ми вже знаємо про повторні, ми втрачаємо так само своїх людей.
Окрім загиблих та поранених людей, від влучання постраждали і коні, які були у стайні поруч з будівлею ферми.
Їх дуже побило уламками, треба викликати ветеринара та діставати уламки. Але дякую, що хоча б живі. Вони налякані і он навіть їсти не хочуть. Видно, їх контузило ще.
Людьми зараз працюють психологи. Нині у лікарні перебувають 9 поранених. Лікарі кажуть, у них осколкові та вибухові поранення середньої важкості. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Збройні сили України контролюють меншу частину Торецька, приблизно 40-50%. Решту території міста захопила російська армія. Про це заявив керівник міської військової адміністрації Василь Чинчик. Але за попередню добу окупанти там не просунулися. ЗСУ намагаються тактично обіграти ворога і контратакувати із флангів. Станом на зараз найбільші бої точаться на Покровському напрямку. Цієї доби тут зафіксували 13 зіткнень, а в районі Селидового досі триває бій. 14 штурмів наші бійці відбили на Курахівському відтинку. У районі Катеринівки ворог уже кілька годин поспіль пробивається до українських позицій неспокійно і на інших напрямках. Окупант не полишає спроб відновити просування на Куп'янському відтинку. Штурмові загони росіян намагалися пройти в районах Петропавлівки, Степової Новоселівки, Колесниківки, Лозової та Піщаного. Також цієї ночі супротивник активно обстрілював з артилерії та авіації прикордонні райони Сумщини, а ще скинув 10 кабів на територію Курської області, яку контролюють ЗСУ. Загалом за добу на фронті відбулося вже майже 150 бойових зіткнень. Жодної доби без ворожих штурмів на запорізькому напрямку в районі Роботиного росіяни намагаються атакувати на мотоциклах, на багі або пішими групами. Їх знищують іще на підступах, але за вбитими ворожими штурмовиками цей конвеєр смерті відразу поповнюють інші. Водночас сотні дронів вишукують цілі над посадками. Саме в таких умовах працюють наші пілоти, прикриваючи піхоту. Репортаж звідти кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Цей дрон у нас призначений для піхоти. Він у нас є осколок. Також можна і по техніці бити, не по броні.
Це знахар, йому 30, він родом з Львівщини, працював за кордоном, почалась війна, повернувся.
На третій день війни, був, поки добрався, зразу приїхав, зразу пішов Сам добровільно, прямо військову частину.
Тепер він пілот одного з найкращих підрозділів «Роніни». Ронін – це самурай, воїн без господаря.
Самі, все самі робимо, самі готуємо БК, самі споряджаємо, все паяємо.
Вони працюють малими групами, бо це ризик. За пілотами ворог теж полює.
Кожен день нема такого дня, щоб вони не сунулися. На останніх от дні то лізуть, лізуть і лізуть.
Вони мисливці, літають на різних дронах у різних погодних умовах, адже на кону життя нашої піхоти, коли снарядів бракує, роботу роблять роніни. А штурми тут щодня.
Вони лізуть малими групами по 4, 5, 3 чоловіка по-різному, коли як по полях. І ночі, і днем, ну, определенного времени, там, щоб казати, що вони тільки утром будуть лізти, там, чи тільки вечором будуть лізти, нема такого. Ну, неопределенне время, коли хочеш, можуть лізти. Раз полізли, через там, 20-30 хвилин ще одна група полізла, там, ну.
Не буває однакових днів і уражених цілей. У пріоритеті, звичайно, броня і артилерія, тож її шукають прискіпливо.
Да, було таке, що за день 8 гармат. Ну, БМ-21, ГРАД, РСЗО, ну, танчики, ну, та всі потрохи.
Над посадками рій дронів і своїх, і чужих, постійні ворожі скиди і промацування посадок.
Дрони, камікадзе, скиди, вели артою луплять і стволкою, і мінометів у них мін більше, ніж у нас.
Фіксік пройшов усе Роботине уздовж і поперек, був поранений і повернувся на фронт. Відтепер його війна у полях, а не в забудовах. Але і тут небезпека чатує на бійців з неба. На тому боці вже теж досвідчені пілоти, і дронів у них більше.
Дуже почали багато літати, дуже багато вони роблять, скидів почали дуже багато робити з мавіків. Ну і камікадзе в них, і ночні в них літають. Вони і гази почали кидати, і запалюють посадки також. Ну і гранати, звичайно, кидають. Працюють вони теж багато. Мають вони дрони, мають вони все.
На Роботинському виступі ворог тисне з усіх сторін: зі сходу, з Новопрокопівки, з заходу, з боку Копанів і Нестерянки. Дійти до першої лінії нашому особовому складу дуже важко.
Основний напрямок у нас іде це на БПЛА, тобто FPV-шні ударні дрони і, скажімо так, максимально, щоб абсолютно всі наші літуни там використовували зброси. Тобто ж, і якщо раніше ми робили просто дорозвідку, там один вміє кидати, другий не вміє кидати, то зараз хто там попадає до підрозділу, вони абсолютно всі перекваліфіковуються, щоб були взаємозаміняємі. Тобто термобари, щоб носили, дими, там зараз навіть практика пішла, щоб БК не доносили, там їжу, то ми все переводимо на пташки.
Очі у небі коригують ще й нашу артилерію.
Зараз вони бронетехнікою не їдуть. Зараз продвигаються піші групи по двоє, по троє. Оце основне, що ми зараз вражаємо. Міномети працюють.
По мінометах подавлюємо. Оце основні цілі, по яких працюють пілоти БПЛА.
Арта розбиває броню, а пілоти добивають ворожу піхоту. Так було напередодні, коли штурмовики намагалися проскочити на мотоциклах поближче до наших позицій.
Остання зміна моя мопедиста, також ми його доопрацювали.
На одного пілота у зміну може припадати до 15-20 дронів. Усе залежить від інтенсивності штурмових дій. Як і на тому боці, ворожі пілоти полюють мало не за кожним нашим солдатом, використовуючи по кілька дронів на одну душу.
Оце одна з найнебезпечніших доріг, якою треба швидко пересуватися, бо відкрита місцевість і велика кількість дронів ворога, яка полює просто за нашими військовослужбовцями. Ми один дрон на одного військовослужбовця.
На вечір над полем стелиться туман. Це означає, що дронів ворога буде менше, і наші бійці зможуть хоча б не так часто озиратись в небо і вслухатися у звуки літаючої смерті. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини з Запорізької області.
У Курській області ситуація загострилася. Росія перекинула туди близько 50 тисяч військових, послабивши свої позиції на інших напрямках фронту в Україні. Це дані головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, які він розповів у документальному фільмі «Західний напрямок». Зокрема, відомо, що це полегшило оборону українським захисникам на Запорізькому, Херсонському та Краматорському напрямках. Раніше моніторингова група Deep State заявила, що війська Російської Федерації протиснули лівий фланг Курського угруповання Сил оборони України в районі Новоіванівки, де ставати до бою довелося артилеристам і дронникам. За даними Deep State, росіяни стягнули чимало додаткової техніки та сили, щоб закріпитися ще й в районі Зеленого шляху. Водночас, за повідомленням ЗСУ, ситуація в Курській області залишається складною, але контрольованою, де ворог під час штурму зазнає чималих втрат. Порушення законів та звичаїв війни поєднане з умисним убивством. Саме за такою статтею Кримінального кодексу України розслідуватиме Генеральна прокуратура смерть в російському полоні української журналістки Вікторії Рощиної. Про те, що вона загинула в кремлівській в'язниці, стало відомо напередодні від координаційного штабу з питань військовополонених. Вікторії Рощиній було 27 років. До літа минулого року вона співпрацювала з низкою українських видань. На початку повномасштабного вторгнення, зокрема, поїхала на окуповану росіянами територію, де її вперше взяли в полон, а за кілька тижнів відпустили. У серпні 23-го року Вікторія вирішила потрапити в Маріуполь, щоб зробити матеріал про життя людей в окупованому і багатостраждальному місті. Відомо, що колеги її від цього відмовляли, однак дівчина все ж вирушила.
і перестала виходити на зв'язок. Те, що вона перебуває в полоні, росіяни підтвердили лише навесні нинішнього року. Після інформації про смерть журналістки координаційний штаб заявив, Рощина була у списках на обмін, до якого її готували. Також є відомості, що не стало Вікторії ще 19 вересня, враховуючи, в якому стані українські бранці виходять з російського полону, і те, що там уже є смерті, правоохоронці роблять припущення, що росіяни Вікторію Рощину в полоні вбили. Обмінялися картинами і говорили півгодини. Стали відомі подробиці зустрічі Володимира Зеленського із Папою Римським під час візиту президента України до Ватикану. Наша делегація подарувала главі католицької церкви картину про воєнні злочини в Бучі, а понтифік Володимиру Зеленському флористичне полотно з написом «Мир – це тендітна квітка». Це вже четверта зустріч українського лідера з главою католицької церкви. Востаннє вони бачилися на полях саміту Великої Сімки у липні. Його приймала Італія. Цими днями президент України проводить низку зустрічей, на яких обговорює зі світовими лідерами український план перемоги. Так про нього йшлося напередодні на зустрічах з італійською прем'єркою, президентом Франції, британським прем'єром, генсеком НАТО. А метою переговорів, зазначає Володимир Зеленський, є посилити позицію України та відносини з партнерами, щоб створити необхідну справедливу атмосферу для чесної дипломатії. Ну і з Ватикану Володимир Зеленський вирушив до Берліна для переговорів із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Це вже їх третя зустріч цієї осені. За перебігом візиту стежить кореспондентка ТСН Наталія Фібрік. Вже маємо її наживо зі студією ТСН. Наталю, вітаю тебе. Отже, зустріч із Шольцем, за нашою інформацією, вже завершилася. Чи відомо, які питання там порушувалися, які є результати, взагалі, яка інформація на цю годину?
Так, вітаю. Ну, це найважливіша зустріч за весь час повномасштабної війни. Так, ці переговори із канцлером Німеччини Олафом Шольцем назвав Володимир Зеленський. Сюди, до відомства канцлера, президент України прибув гелікоптером. Його на галявині у внутрішньому дворі зустрічав Олаф Шольц. Це вже третя зустріч лідерів України та Німеччини за цю осінь. Олафу Шольцу був представлений план миру. За попередньо узгодженим графіком спочатку лідери мали поговорити суворо віч-на-віч, навіть без присутності перекладачів. Потім до розмови змогли приєднатися члени делегацій. Перед переговорами Зеленський і Шольц зробили заяви для преси, де питань від журналістів передбачено не було. Україна більше за всіх хоче справедливого завершення цієї війни, заявив Зеленський. Однак Росія уникає чесної дипломатії і наявний план від України саме для того, щоб змусити Росію до переговорів і посилити переговорні позиції України, заявив президент.
Сьогодні я представлю Олафу план, як, на нашу думку, примусити Росію до миру, тобто як завершити цю війну, хотілося б не пізніше, ніж у наступному 25-му році, і гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом до проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку в війні. Тобто цей план не на заміну нашій мирній ініціативі, а щоб саме посилити позиції України заради наближення до миру.
Другий саміт миру має відбутися за участі Росії. Про це вкотре сказав німецький канцлер Шольц. Він нагадав, що Німеччина підтримує Україну гуманітарно та зброєю. Також Шольц оголосив про плановий пакет допомоги Україні, про який попередньо він мав заявити у Рамштайні. Цей пакет обсягом у 600 мільйонів євро, і він включає системи ППО IRIS-T, танки, гаубиці, боєприпаси та дрони. А до кінця року разом із Бельгією, Данією та Норвегією буде ще один пакет допомоги загально на 1 мільярд 400 мільйонів євро. Шольц наголосив, що мир в Україні має бути справедливим.
Klar ist, eine Verwirklichung des Friedens kann nur auf Basis des Völkerrechts geschehen.
Зрозуміло, що мир може бути досягнутий лише на основі міжнародного права. Це вимагатиме величезних зусиль.
Das wird noch enorme Anstrengungen erfordern.
Тим не менш, орієнтиром для наших спільних дій залишаються зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру в Україні.
Dennoch bleibt das Bemühen um einen für die Ukraine gerechten und dauerhaften Frieden die Richtschnur unseres gemeinsamen Handelns.
Примусовий мир для України ми не приймемо.
Wir werden keinen Diktatfrieden Russlands akzeptieren.
Ну а я додам, що напередодні Шольц провів телефонну розмову із президентом США Джо Байденом. І також нагадаю, що в Німеччині за рік вибори партія Шольца втрачає популярність, і він дедалі більше намагається показати себе канцлером миру. Так він оголосив, що не дасть Україні далекобійну зброю, навіть якщо це зроблять США. А недавно з'явилася інформація, що Шольц хотів дзвонити Путіну, однак той від розмови відмовився. І після переговорів із німецьким канцлером Зеленський перемістився до резиденції федерального президента. Зараз він має перебувати саме там. Із Франком Вальтером Штайнмаєром розмова запланована у такому ж форматі. Спочатку тет-а-тет, а потім у розширеному колі. І після цих турбовізитів до європейських столиць, яким був представлений український план миру, сьогодні Володимир Зеленський уже вирушить в Україну. Студія.
Дякую тобі за усі ці подробиці. Кореспондентка ТСН Наталія Фібрік з Німеччини про візит Володимира Зеленського і його зустріч із канцлером Олафом Шольцем. Понад 1,5 мільйона українців доєдналися до програми національного кешбеку. Учасникам проєкту вже нарахували 73 мільйони гривень, повідомили в уряді. Національний кешбек – один з інструментів державного проєкту за назвою «Зроблено в Україні», заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на бізнес-форумі в Києві. Доступні кредити, компенсація коштів за придбану українську техніку, гранти для бізнесу дають можливість створювати нові робочі місця та сплачувати податки.
За словами прем'єра, також працюють програми «ЄОселя» та «єВідновлення», що сприяють розвитку будівельної галузі. Стимулювати українців купувати саме українське зараз питання національної безпеки, оскільки при купівлі українських товарів 40% коштів повертається в бюджет податками та зборами.
Масовий попит на українські товари зростає також за рахунок національного кешбеку. Понад 1,6 мільйонів українців уже долучились до програми. Таким чином формуємо повсякденну звичку купувати українське і цінувати українську якість.
Київ першим розпочне опалювальний сезон. Столиця вімкне опалення для лікарень, шкіл та інших закладів соціальної галузі вже з понеділка. Про це в телеграм-каналі повідомив міський голова Віталій Кличко. Житлові будинки почнуть опалювати, коли температура опуститься до плюс 8, і це триватиме впродовж 3 діб. Через децентралізовану систему кожна міська рада сама визначить, коли розпочинати опалювальний сезон, залежно від місцевих кліматичних умов. Наразі ключовий вплив на енергосистему мають обстріли з боку Росії, тому держава переймається тим, щоб швидко відновлювати та захищати енергооб'єкти.
Ми максимально вжили всі необхідні заходи. На сьогодні, хочеться зазначити, триває найбільша така ремонтна кампанія щодо відновлення уражених об'єктів. Звісно, кожен обстріл не додає стійкості енергосистемі. Попри це, максимально енергетики приділяють увагу для того, щоб збільшити стійкість енергосистеми.
Коли у твій дім прийшла війна, напередодні в столиці відбувся прем'єрний передпоказ телевізійного фільму «Хазяїн 2. На своїй землі». Це продовження одноіменного міні-серіалу, який мав великий успіх серед глядачів. А в ролі олігарха Терентія Пузиря ми знову побачимо народного артиста України Богдана Бенюка. Подія розгортається вже під час повномасштабного вторгнення росіян. Окупанти захоплюють його агропідприємство і перетворюють на військову базу, а місцевих жителів тероризують і вбивають. Втекти, стати на бік загарбників або чинити опір, допомагаючи односельцям, який вибір зробить Пузир. І чи не вартуватиме це йому життя? Знімали стрічку в Києві та області за підтримки місії USAID в Україні. За словами її очільниці Джулії Конен, створювати такі фільми зараз дуже важливо, щоб якомога більше людей дізналися про злочини росіян. А ще це можливість протидіяти пропаганді, на яку ворог витрачає шалені кошти. На прем'єру завітав і Богдан Бенюк. Каже, йому і самому було цікаво спостерігати за трансформацією головного героя, мультимільйонера, життя якого з початком війни перетворюється на зовсім інше. Подивитись «Хазяїн 2» на своїй землі можна буде вже завтра о 23:00 на 1+1 Україна, а також на платформі «Київстар ТБ».
Сценарій придуманий дуже добре, бо, мабуть, 24 число 22-го року, лютий місяць, він багатьох виправив. І навіть ті, які мали якусь оскоминку в душі, або нечесність якусь, або ще, то багато людей передивилося свою позицію.
The first is that Russia is fighting Ukraine not just on the battlefield, but in the virtual world and through disinformation.
По-перше, Росія зараз воює з Україною не лише на полі бою, але й у віртуальному світі та за допомогою дезінформації. Ми вважаємо, що найпотужніший спосіб цьому протистояти – підтримувати такі фільми та показувати, що відбувається насправді.
We're seeing the disinformation on televisions, on computers, on phones.
По-друге, війна може здатися для деяких людей дуже далекою, тож ми повинні постійно нагадувати, наскільки важливо, щоб Україна перемогла.
And what we believe is that the most powerful way to counter Russia's attempts to break the will of Ukrainians or to cause divisions in Ukraine.
Гострий гумор і водночас допомога армії. Вже цієї неділі на каналі 1+1 Україна прем'єра нових випусків «Єдиного кварталу». У гості до кварталівців, зокрема, завітають Джамала, гурти «Казка і Назва» та Злата Огневич. Уже традиційно під час випусків кварталу збиратимуть кошти для Збройних сил України. Долучитися може кожен. На зйомках концертів побував кореспондент ТСН Дмитро Фурдак, і він відгорне завісу, що чекає на глядачів цього разу.
У столичному палаці «Україна» людно. Віддані шанувальники «Єдиного кварталу» поспішають на зустріч із улюбленими артистами.
Я їхала з Ізраїля і дуже, дуже радію, що я потрапила сюди на концерт. Ви не уявляєте, наскільки я щаслива.
Єдиний квартал – це завжди позитив, це завжди гарний настрій і дуже приємно, що вони завжди вшановують ЗСУ.
На Росії всі радіють, в НПЗ потрапив дрон. Розпочав опалення сезон.
І під час концертів у палаці, і в телеверсії випусків «Єдиного кварталу» триває збір коштів на допомогу Збройним силам України. На зібрані кошти кварталівці купують техніку і передають нашим захисникам неподалік лінії зіткнення.
Минулого разу ми зібрали десь там більше 600 тисяч гривень для 27-ї Печерської бригади. Вони мали потребу в ребах і в FPV-дронах. Все це передано, все це вже працює на фронті. Цей раз будемо збирати для 92-ї бригади БПЛА.
Окрім як передавати техніку, квартал постійно дає концерти неподалік фронту. По 3-4 виступи на день. Разом із кварталом їздять і інші артисти, серед них гурт «Казка».
Дуже насичує виступи, які проводяться в прифронтових містах і прикордонних містах, навпаки, заряджають енергію. Ти не відчуваєш ніякої втоми.
У «Єдиному кварталі» на головній сцені країни «Казка» представить нову пісню.
Кожна пісня як дитина. І сьогоднішню дитину звати Мушлі. Ми сьогодні танцюємо такі всі дуже ніжні. Ми вирішили відтворити картину Боттічеллі, там, де Венера виходить з великої...
Народження Венери.
Так, там велика ракушка.
Нині квартал відзначає 20 років в українському ефірі. Гучних святкувань не буде, але під час концерту артисти разом із глядачами пригадають, який великий шлях пройшов і квартал, і Україна.
Кучму геть, а я не в хату, але разом нас багато.
Ти знаєш, там у нас є жарт, там така лінійка мінімальна, каже, ми ще при Кучмі, а так відбувається, що не ми були при Кучмі, а Кучма при нас. Якщо.
З ким було найкомфортніше і найменш комфортно працювати?
Ну, найменш комфортно з Зеленським працювати. Ми його не бачимо на репетиції.
Пропускає?
Пропускає, взагалі не ходить.
Нові випуски «Єдиного кварталу» щонеділі о 19-й на каналі 1+1 Україна.
Ріжуть лінії червоні, урочисто ЗСУ. Хліб і сіль місцеві їм несуть.
Дмитро Фурдак та Георгій Воронов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Кому останнє тепло, а кому і заморозки. Вже від завтра чимало областей очікує різка зміна погоди. Північ та центр України, а також Одещину і Херсонщину накриють сильні дощі, а на заході доведеться вдягатися тепліше. Вже сьогодні вночі там можуть фіксувати заморозки, а температура знизиться до -3. Тож людей закликають бути обачними. Натомість схід України і Дніпропетровщина, принаймні цими вихідними, зможуть і далі насолоджуватися бабиним літом. Температура там завтра плюс 23, а от з неділі вже поступово спадатиме. І це остання інформація випуску. Ведучим 1+1 Наталії Мосейчук та Максиму Сухенку. Далі передаватиму слово в ефірі об'єднаного марафону і на ТСН запрошую вже о 19-й. Залишайтесь з нами.